сьомого жовтня на каналі С Т Б відбудеться прем'єра мелодрами «Впізнай мене». Ця історія розповість про життя Віри, дівчини з непростим минулим, яку виховує батько. Батько головної героїні, колишній коп, дуже сурово виховує Віру. Чоловік так сильно хвилюється за доньку, що навіть забороняє їй користуватися косметикою, щоб відвести від неї зайву увагу оточуючих. Однак її життя кардинально змінюється після жахливого Д Т П та власного зникнення. Втративши близьких людей, Віра вирішує почати нове життя під іменем Аліса. Відтоді Аліса починає розслідувати власне минуле, розкриваючи злочини, пов'язані з родиною Галицьких, які червоною ниткою проходять через її життя. Одного дня дівчина знаходить щоденник свого батька, у якому вона знаходить відповіді на чимало запитань. Цей щоденник стає ключем до розгадки її минулого і рушійною силою її нових починань. Адже один жахливий випадок у минулому назавжди змінив її життя, і тепер цей випадок стає ключовим елементом у драматичній історії серіалу. Що ж, серіал «Впізнай мене» обіцяє бути мелодрамою з елементами кримінального трилера. Загадковість минулого та складні відносини між героями створять захопливу атмосферу. У центрі сюжету не лише пошуки відповідей на запитання з минулого, але й особиста трансформація головної героїні. Віра, яка стає Алісою, змушена будувати нові стосунки з людьми, які можуть бути як друзями, так і ворогами. Сюжетна лінія серіалу наповнена несподіваними поворотами, де кожна деталь стає важливою частиною складної головоломки. Тому не пропустіть прем'єру сьомого жовтня, адже буде цікаво. У ролях Поліна Насихіна, Клавдія Дрозд, Марк Дробот, Євген Лісничий, Вікторія Литвиненко, Віктор Жданов та інші. Пишіть в коментарі, чи будете дивитись цю мелодраму, ставте подобайку і до зустрічі!